У Рівному в парку Молоді під супровід військового оркестру бійці рівненського підрозділу Національної гвардії відкривають благодійний ярмарок, аби зібрати гроші побратимам, які нині виконують бойові завдання на передовій.
Сьогодні ми спільно з громадською організацією «Молодіжна рада при Рівненській міській раді» організували благодійний ярмарок для підтримки рівненського підрозділу Нацгвардії. Наші нацгвардійці ось уже понад рік беруть участь у бойових діях. Вони обороняли Авдіївку і Покровськ. Для ще більш ефективного виконання бойових завдань їм потрібні дрони і засоби радіоелектронної боротьби. Тому сьогодні чимало локацій, власне, створені задля підтримки підрозділу.
Військові та місцеві виробники підготували для відвідувачів 10 локацій. Серед них майстер-клас зі стрільби, знайомство із роботою кінологів та виставка броньованої техніки й військового озброєння.
На даній точці розглядаються види озброєнь, такі як РПГ-7В, кулемет Калашникова, Матадор, РПГ-26, ЮАР-15 і автомат Калашникова. Люди звертають увагу на РПГ і покемона. Ну, покемон – це кулемет Калашникова, позивний в нього покемон.
Чи намагаються люди там спробувати прицілитися, там, одягнути на себе амуніцію?
Так, люди намагаються, але фізична підготовка хромає.
Боєць 15-го батальйону Національної гвардії України Павло Тимощук прийшов на ярмарок із шестирічним сином Тимуром, аби підтримати своїх побратимів.
Сюди прийшли як на свято, якраз вихідний, прийшов сину показати техніку, озброєння, мультимедійний тир і підтримати свою частину на ярмарку. Щоб всі були цілі і безпечні тут, потрібно забезпечувати нас там.
Класно! Я бачив там руль і бачив там пушку.
Бійницю.
Так. Я в шоці від цієї техніки був. Я в шоці.
Запитуються, цікавляться люди, так, донатять добре. Найбільш побратимам потрібні іменно бомбери FPV, також мавіки потрібні для того, щоб проводити розвідку, щоб зменшувати втрату серед особового складу наших військовослужбовців. Також потрібно не тільки бомбери, а також одноразові FPV, 7-дюймові, 8, 10-дюймові дрони, щоб уражувати цілі по противнику, щоб, так скажем, швидше дійти до перемоги.
Долучився до ярмарку у свій 29-й день народження й заступник командира рівненської частини Нацгвардії Андрій Стахів.
Дуже приємно бачити багато людей, які зійшлися. Це найкращий подарок до дня народження. Ціль наша була – це зібрати кошти, які необхідні для наших військових, які виконують даний час на одному з самих гарячіших напрямків на Покровському. Кожна гривня ваша рятує життя.
Це нагадування, що війна йде, триває, І про армію забувати не слід. І те, що ми живемо спокійно в місті, це все завдяки, знову ж таки, ЗСУ. Тому донатити, допомагати, безперечно, потрібно.
Як повідомила Суспільному пресофіцерка військової частини Марина Захарчук, під час ярмарку та онлайн-збору станом на 7 жовтня бійцям Нацгвардії задонатили понад 140 тисяч гривень. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.